Щоб врятувати від банкрутства та погасити борги двох комунальних підприємств «Міжнародний аеропорт Мукачево» та «Мукачівводоканал», депутати на сесії мали ухвалити рішення щодо внесення змін до бюджету міста на 2013 рік. Все б нічого, та вільних коштів, які можна спрямувати на порятунок підприємств, в бюджеті нема. Варто додати, через проблеми з фінансуванням, які створило для місцевих громад, зокрема і для Мукачева держказначейство, працівники водоканалу вже близько півроку не отримують заробітної плати. Тож і скликали позачергову сесію, аби виділити близько півмільйона гривень для цих потреб. Де знайшли кошти, розповіла начальник фінуправління.
За рахунок зменшення призначень асигнувань по галузі освіти та охорони здоров'я збільшується асигнування для житлово-комунального господарства. Мукачеводоканал півмільйона гривень, Міжнародний аеропорт Мукачево 78 тисяч і благоустрій міста. Ці кошти виділяються для виплати заробітної плати з нарахуваннями.
Так, начальник фінансового управління спробувала заспокоїти представників освіти і медицини, переконуючи, що коштів залишку достатньо, аби спокійно пережити цей рік.
Залишок коштів для лікарні лишається в обсязі 300 тисяч, тобто це достатньо до кінця року. Навіть ті непередбачені видатки, якими користується лікарня до кінця року.
Питання порятунку Мукачівводоканалу залишилося відкритим. Вивести з кризового становища підприємство та гарантувати стабільність водопостачання всього міста можуть додаткові 500 тисяч гривень, яких не вистачає водоканалу. Це і є та різниця між прибутками та видатками. Разовий перерозподіл коштів, запевнив перший заступник міського голови Ернест Нусер, дозволить вивести водоканал із застійного стану та до кінця року оптимізувати його роботу.
Сьогодні пропонується прийняти програму. Ви розумієте, що програма це є просто надання можливості профінансувати, надання допомоги в розмірі там 500 тисяч гривень цільовим на виплату заробітної плати у міськводоканалі.
Варто додати, під час сесії міський голова Мукачева Золтан Ленділ заявив, якщо і надалі продовжуватиметься така ситуація з відношенням центральної влади до Мукачева, зокрема, нагадаємо, досі заблокованими на рахунках держказначейства залишаються 30 мільйонів гривень з фонду розвитку міста, то він готовий піти у відставку. Каже, керувати містом у ситуації, коли центральна влада блокує кошти міської громади, неможливо. Врешті рішення щодо питання виділення додаткових півмільйона гривень Мукачівводоканалу ухвалили.